Вечірній Ужгород під цією рубрикою буде цілий ряд музичних проєктів, концертних програм, де будуть залучені не тільки артисти Закарпатської філармонії, а сторонні виконавці, сторонні колективи, ну і так далі, які, звичайно, виступають професійно, підготовлені професійно. Одним із основним завданням цього проєкту або концертних програм це є високоякісне професійне виконання музичних творів. Направлення цих проєктів повинно бути естрадно-розважальне. Ну і до цього проєкту ви побачите і сьогодні, що залучено цілий ряд молодих артистів, які працюють в естрадно-розважальному жанрі. І таким чином ми будемо і надалі. Ну і одним із основних завдань нашого проєкту – це сподобатись глядачу обов'язково. Тому що для цього ми і працюємо, щоб вечірній Ужгород з нетерпінням чекали наступної програми, і нам це буде дуже приємно.